Здравствуйте. Объясните, пожалуйста, куда вы это везете?
А вы от кого?
Я?
Не, мы с Дзиндзя.
Дзиндзя я.
Все понял.
Ну, куда вы везете это?
Сейчас, мы от Виктора Ткаченко.
Какого Виктора Ткаченко?
Сейчас.
Насколько мне было сказано, что вы на автомайдан везете, да?
На Соломенскую.
На Майдан.
Нам было сказано, что на Соломенскую 3 есть.
Кто это дал указание? Давайте этот Виктора Ткаченко сюда.
Сейчас я наберу.
Здравствуйте.
Добрий день.
Фамилия моя Дзиндзя. Это вы керуєте тут?
Я вас Ми ні, не ми.
Не, а хто керує?
Да, я.
Ви керуєте? Виходіть тоді.
Зараз хвилинку.
Що таке?
Поясніть, будь ласка, куди ці автомобілі ви вивозите?
Зараз пояснимо. Я тут говорю.
М?
Це автомобілі по...
Зараз пояснимо.
Я даю трубочку.
Ці автомобілі я зрозумів. Клюєва.
Ну,
Правильно?
Да, правильно.
да.
А куди ви їх везете?
Нам сказали Солом'янська 3.
Хто це сказав?
Зараз я набираю людину.
Туди, куди сказав Медвідь.
І куди мені сказав везти?
Солом'янська 3.
Солом'янська 3.
Мені сказали, що ви везете на Майдан.
Ні, нам сказали зараз.
Навіщо ви Солом'янську 3? Поясніть, будь ласка.
Так, ось.
Алло.
Хлопці, ми як і ви робимо, що нам сказали.
Добрий день. Дзиндзя Андрій. Да.
Я вот.
Якого процеса? Це практично
Ткаченко.
Ага.
викрали в них автомобіль.
Ну, вже на Солом'янській 3 тут нас перестрів Дзиндзя. От. Сказали, щоб ви були свободні.
Хто це сказав?
А ну дайте трубку.
Я зараз нардепів зараз сюди пришлю.
Ткаченко Віктор.
Хто вам дав вказівку викрадати автомобілі в Клюєва?
А ну дайте мені дядь Вітю.
Поясніть, будь ласка, хто дав цю вказівку?
Дядь Вітя, алло, що робити тут
Да, два автомобілі Клюєва. А звідки ви взяли?
Все, добре.
Які були з автоматами, які були і з оружием, да?
Так він каже, що зараз нардепів.
Оружие.
Які?
А чого їх не оформили правильно?
Их все оформили.
Все, понял. Кость, едем на Соломенскую 3.
Хто?
Их везут куда надо.
Так ви куда надо?
Все. Все. Туда, куда нам треба.
Нас координируют нардепы, поэтому
Все.
Хто саме? Можна сказати нардеп, а не якийсь Медвідь.
связывайтесь. Нет, вы связываетесь.
Я не знаю Медвідя.
Ви знаєте, дуже
Хто
Подожди, мы знаем Медведя.
самооборона. Самооборона.
Дима, звони Медведю, говорят, это он координирует. Позвони Медведю, говорят, это он координирует.
Да, набирай.
Та мені теж не пояснюють, що це за прикол, в чому справа.
Медведь, говорят, это координирует.
Хлопці, давайте все те саме, тільки спокійно.
Да?
Ми не будемо
Да.
Набрать?
сваритися з вами, ви з
Та без
Да,
нами. Просто
проблем.
конечно, набери Медведя.
розберемося в ситуації.
Ви розбирайтеся самі.
Всі цивільні, звичайні люди, як і ви.
Говоріть з Ткаченком, говоріть з Медведем.
Все те саме без емоцій.
А как медведя имя отчество?
Медведь в курсі.
А они могут и не знать.
Людям визиваєте евакуатори, називаєтесь автомайданом. Насправді до автомайдану не маєте відношення.
Ми, щоб не мали ми відношення до
Хто не має відношення?
Ви не маєте до
автомайдану, ми зараз не казали того.
Ви не маєте відношення до автомайдану.
Оце ви так рахуєте.
Ми були в групі супроводження. Все. І до побачення. Ми зараз заганяємо машини і до побачення.
Ви розумієте, це викрадення автомобілів.
А то ваша вже проблема. Робіть з ними, що хочете. Хоч...
Ми до місця довеземо, там що хочете.
Ми до місця довезли їх.
Ви не пояснили, з якою ціллю забрали ці автомобілі у людей.
Ті автомобілі були з оружием.
Ми вам нічого не повинні пояснити. Нам треба ці машини доставити до місця, а далі розбирайтеся.
Був начальник міліції. Там на місці був начальник міліції. Погрузили на евакуатори. Нам сказали, по якому адресу їх відвезти, і ми їх відвозимо по тому адресу. Все.
Алло, ну что, они тут не пропускают, то есть, что делать?
Да сейчас мы Медведю позвоним, все выясним. Подожди.
Ну вот, говорят, что мы никакого отношения, Дзиндзя говорит, что никакого отношения мы к автомайдану.
Вы не имеете отношения к Автомайдану, если он вас не знает.
Ну,
Все, я понял.
Вы его знаете?
Поехали.
Знаете.
меня пан Дзиндзя знает.
А? Ой, там видео.
Нардеп буде.
Соломенская 3 где?
І тоді вирішимо, що з тими автомобілями.
Вот, Соломенская 3.
Не якийсь Медвідь.
То есть нас 10 человек здесь, вы ни с кем не считаетесь, вы нас один
И что, вы силой хотите? Нет, мы хотим выяснить.
А, Толик, медведь.
такой всех останавливаем, чекаем.
Он не один такой, он не один
Алло.
Командир или как?
такой.
Я не могу
Алло.
Он не один.
понять.
Алло. Анатолий. Алло. Что с этими автомобилями? Кто их дал? Алло.
Я не могу понять, эти машины до упора гранатами и этими были набиты.
Так они что, не могут сказать, что это дал команду Аваков? Почему никто, кто-то... А, понятно. Ну, что нардеп не сказал мне об этом?
Документы остались там, они запротоколированы.
Потому что, я понимаю, потому что они, я понимаю, но они представляются Автомайданом, к Автомайдану они не имеют отношения. Да, да.
Как это не имеет?
Он с Толиком говорит, что
<coughs>
Он с медведем разговаривает. Все нормально. Да.
Вы поймите, сейчас идет
Соломенская...
Дайте я поговорю с ним.
Алло. А, понятно. Хорошо.
Эвакуатор отправлял Ткаченко. Было согласовано с Медведем было согласовано со
Слушайте, все идет с кем?
Только что решили все или нет?
всеми. У нас группа сопровождения
Я понимаю, с нами
Ладно,
дантистов.
это не решалось.
давайте менше слів, все.
Вы только что решили все или нет?
Розібралися, поїхали далі.
Все.
Разобрались?
Роботи.
Все.
Все, поїхали.
Вас встречает кто-то, вы понимаете, куда их выгружать?
Они не понимают.
Я ничего не понимаю.
Вот, я говорю, они не понимают.
А кто-то знает из вас, куда их выгрузить надо?
На третий номер сейчас мы.
А?
Вот это третий номер.
Аваков.
Вот это здание, это третий номер.
Ты с ним разговаривал, да?
Нет, не с ним.